Доброго дня, Магія Таро Українське, мене звати Олена. Загальний розклад, два варіанти. Що на вас чекає там за поворотом долі? Сигніфікація. Що на вас чекає там за поворотом долі? Варіант по першому варіанту ваша сигніфікація. Повішений. Зупинка. Зрозуміти, до якої цілі ви будете рухатись далі. Чим ви бажаєте зайнятися. Але це не та зупинка, яка буде говорити про стагнацію, про паузу або зовсім про стан повішеного жертву. Тобто це зупинка, вона повинна бути на даний момент в вашому житті для того, щоб ви, ресурсна людина, зрозуміли, до якої цілі ви бажаєте рухатись і пробудували саме подальший шлях, процес, стратегію. Можливо, ситуація для вас потребувала саме от кінцевої зупинки для того, щоб ви відчули, зрозуміли, що ви маєте стосовно вашої ресурсності, цвітіння, наповнення, те, чого потребує ситуація, тобто проаналізували і вже згідно цього рухалися до тієї цілі, яку поставите перед собою. Процес. Вибудовуєте подальший процес реалізації, досягнення саме того, чого бажаєте. Тому й повішений. Але це ми не говоримо про жертви, про стагнацію і загалом про негативну позицію відносно паузи, яка є в вашому житті на даний момент. Ви ресурсна людина і ви досягнете успіху. Навіть якщо це проміжковий, але вже перші кроки нададуть вам розуміння те, що ви вірно вибудували стратегію і те, що ви здобудете саме те, чого бажаєте, якщо будете працювати, вкладатись. А у вас є ресурс, у вас є потенціал для того, щоб досягнути того, чого бажаєте, цілі і результату. Що на вас чекає там, за поворотом долі? Благополуччя і достаток фінансовий, матеріальний. Можливо, на даний момент ви не вірите в це, але говориться про те, що потрібно боротися за своє місце під сонцем. Вибудовуйте стратегію і йдіть в реалізацію саме тих планів, які ви маєте, до досягнення цілі, до досягнення результатів, і ви переможете. Можливо, навіть якщо ви не вірите в даний момент. На даний момент негативні емоції стосовно того, в чому ви знаходилися, можливо, деякий період і був у вас саме негативний в результативності і чомусь зупинка, тому що, ну, насправді, можливо, і віра стосовно позитивних змін. На підставі того негативу, негативних подій, негативної ситуації, безрезультативності, певний період ви знаходились в розчаруванні стосовно благополуччя і достатку, але говориться про те, що там за поворотом долі ви здобудете шанс, можливість, можливо, король мечів, чоловік прийде з пропозицією, яка загалом відкриває для вас можливості, шанси, і ви досягнете того, що бажаєте завдяки даній пропозиції з боку даного чоловіка. Саме цей чоловік надасть вам можливості покращити ситуацію і досягнути благополуччя і достатку фінансово-матеріального. Але щоб перемогти, потрібно боротися за своє місце під сонцем. Ну, ви були в стані розчарування відносно своїх планів, але це не говориться про те, що потрібно ставити крапку і не рухатись. Ні, вам потрібно рухатись зовсім в іншому напрямку. Тобто насолоджуватись життям, цвісти. Порада для вас, кверен по першому варіанту. Справді, кожен із вас знаходиться в різних моментах даної ситуації, і, можливо, хтось іще в негативному емоційному, ви не вірите в це з розбитим серцем відносно того, що відбувається. Ви не розумієте насправді, як це може трапитись, але вам говориться про те, що вірте. У вас достатньо досвіду і знань для того, щоб Отримавши можливість, шанс реалізувати і досягнути того, чого бажаєте. Так, є ті, які закривають вам шляхи, які конкурують з вами. І тому, і знаючи ваш потенціал, вони все роблять для того, або робили для того, щоб ви не реалізували, щоб ви не досягли. Тому що вони розуміють, що ваш потенціал, якщо ви отримаєте шанс, можливість, то ви досягнете результату, якого прагнете. Тому вони й конкурували. Але це не означає, що вони досягнуть того, чого бажають. Можливо, вони затримали, відклали можливість реалізувати і реалізуватись саме для вас. Тобто на деякий період закрили шляхи. Але більше всього, чого вони прагнули, так це тримати вас в негативному емоційному стані, саме безрезультативністю і негативними подіями, і неможливістю реалізуватись, вони тримали вас в бездіяльності, тому робіть висновки. Але порада для вас така: відсікайте. Те, що відбувалося, тому прийшов час. Ви повинні рухатись зовсім в іншому напрямку, тобто трансформувати саму ситуацію, проясняйте, визначайте, очищайте, відсікайте. Ідіть в нове починання. Ви здобуваєте шанс, можливість реалізувати і досягнути того, чого ви бажаєте. Дякую. Що на вас чекає там, за поворотом долі? Варіант по другому варіанту, ваша сигніфікація. Помірність. Помірність, зцілення. Отримавши повідомлення листа, ви будете керуватися саме тим, про що ви дізнаєтесь, або завдяки чому ви будете вибудовувати подальший свій шлях. А вищі сили надають вам можливість зцілити, гармонізувати. Те, що відбувається в вашому житті, можливо, відбулося незадовго, в недалекому минулому, але вони говорять про те, що надалі ви повинні рухатись шляхом в реалізацію кожного свої пріоритети, тобто сфера, в якій ви бажаєте реалізуватися. Але на даний момент ви повинні розуміти, що кожний процес потребує сил, енергії. І от якщо ви не відчуваєте власне наповнення для того, щоб рухатись шляхом до досягнення цілі або результату, ви повинні зцілитись, ви повинні гармонізувати, ви повинні досягнути внутрішньої гармонії, балансу, рівноваги для того, щоб рухатись і досягати. Повільно будуть відбуватись зміни, але ви все одно, незважаючи на темп власне вашої трансформації, ви здобудете можливість реалізувати і досягнути того, чого бажаєте, тому що ви сильна цілеспрямована людина, ви маг, ви ресурсні.
І той внутрішній стержень, сила волі, сила духу, які присутні у вас, незважаючи на події, ситуації, обставини, що б не відбувалося, але ви пройдете трансформацію, гармонізація, зцілення, пропрацювання саме тих моментів, які потребують трансформації. Значний період в своєму житті ви знаходились в даній трансформації, тому що той минулий досвід, який ви отримали, не давав він вам в подальшому досягнути того результату, якого ви бажаєте. І ви все ж таки прийняли рішення змінити, трансформувати, щоб мати можливості насолоджуватися життям, відчути себе щасливою людиною, що ви маєте можливості і потенціал стосовно своїх планів або своїх можливостей досягнути того рівня благополуччя і достатку, якого ви бажаєте. Тому що в якийсь момент зупинка, і ви не розуміли, що вам робити, в якому напрямку вам далі рухатись, щоб досягнути покращення, примноження, здобути можливість переходу на наступний етап. Ви отримаєте розуміння, ви отримаєте інформацію, ви отримаєте можливості, пропозиції, шанси, але це саме те, що відкриває для вас шляхи. І ви робите вибір подальшого шляху, рухаючись яким ви будете реалізовуватись. Ну і завдяки тому, що ви не зупиняєтесь, ви трансформуєте, ви дієте, ви досягнете того, чого бажаєте, і ви відчуєте саме щастя, радість і наповнення тим змінам і тим результатам, які ви будете отримувати. Досвід, знання, мудрість, сила, внутрішній стержень, шлях, яким ви будете рухатись в подальшому, в реалізацію планів, ви здобудете саме те, чого бажаєте. Завдяки вашій ресурсності і самодостатності ви досягнете, і ви відчуєте те щастя, радість і наповнення, якої би сфери життя це не стосувалось. Але саме це дасть вам можливості зцілення. Незважаючи на те, що в певний період свого життя вам прийшлось піти з якоїсь ситуації, звільнитися з роботи або кардинально змінити ситуацію в своєму житті. Але завдяки тому, що ви ресурсні, ви сильні, ви вибираєте подальший шлях власного розвитку, ви не зупиняєтеся. І ви здобудете те, чого бажаєте. Можливо, незважаючи навіть на те, що вам потрібно починати все спочатку, але ви не ті. Ви ресурсні, ви маєте досвід, знання і певну мудрість завдяки власному досвіду. І ви здобудете, досягнете. Саме головне, що ви не зупиняєтесь, ви трансформуєте і дієте. Порада вам.
Активно дійте, і ви зможете досягнути того благополуччя і достатку, якого бажаєте досягнути. Дякую. Магія Таро Української. До зустрічі.